Рахуємо розмитнення Шкода Октавія один і чотири бензин дві тисячі десятого року. Скільки коштує такий автомобіль та вартість всіх платежів до українських номерів. Авто, яке ви зараз бачите на екрані, планує купувати наш клієнт і на ньому повертатися в Україну для майбутнього розмитнення та продажу. По автомобілю потрібно зробити хімчистку, є комплект гуми додатковий, плюс-мінус, стан нормальний для розмитнення. Що пише продавець? Пробіг двісті тисяч кілометрів, перша реєстрація, одинадцятий місяць, десятий рік. Всі витрати по авто. Автомобіль дві тисячі сто доларів, доставка своїм ходом п'ятсот доларів, митниця всі витрати тисяча шістсот, сертифікація, реєстрація разом чотири тисячі триста п'ятдесят доларів. Якщо ми дивимося такі автомобілі на сайті Авторія, є двісті пропозицій плюс, і ціни стартують від п'яти тисяч вісімсот доларів. Тобто економія на такому автомобілі мінімум півтори тисячі доларів, коли ви самостійно купуєте автомобіль і самостійно його приганяєте. Українці, купуйте автомобілі, а в плані їх доставки розмитнення ми вам завжди допоможемо, проконсультуємо, скільки буде коштувати вартість митних платежів та підскажемо, через який кордон краще заїжджати, щоб не стояти в чергах та швидко пройти кордон.